Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже ніжний та соковитий рулет, який називається червоний оксамит. Готується легко та просто, а виходить неймовірно смачно.
І розпочнемо з приготування бісквітного тіста. Для цього нам потрібно яйця, вони мають бути кімнатної температури, цукор, молоко також кімнатної температури, борошно, сіль, барвник у мене червоний, олія, розпушувач тіста та какао-порошок.
Розпочнемо з приготування тіста. Для цього приготуємо спочатку продукти. У сито висипаємо борошно, додаємо какао-порошок, розпушувач тіста
і пересіваємо, щоб наповнити борошно киснем. І тепер все гарно перемішуємо до однорідності. До молока кімнатної температури додаємо водорозчинний барвник і гарно перемішуємо до повного розчинення барвника. Колір має бути насичено червоний, тому що під час випікання він дещо стане світлішим. І коли підготували інгредієнти, тепер будемо збивати тісто. Беремо абсолютно сухий знежирений посуд, викладаємо туди яйця кімнатної температури, додаємо дрібку солі і на слабких обертах збиваємо у слабку піну. І тепер не все відразу, а поступово в три прийоми додаємо цукор і збиваємо на слабких обертах. І коли додали весь цукор, збільшуємо оберти міксера до стану більше, ніж середній, і збиваємо у стійку пишну масу, збільшену в об'ємі до чотирьох-п'яти разів і до світло-кремового кольору. Тепер в готову масу по краю чаші вливаємо молоко, розведене з барвником, і на слабких обертах міксера перемішуємо до однорідності. Тепер також по краю вливаємо олію і знову на слабких обертах перемішуємо до однорідності. Готову масу додаємо сухі інгредієнти, але не всі відразу, а поступово в три прийоми. І за допомогою вінчика перемішуємо до однорідності. Робимо це обережно рухами знизу до гори. Робимо це швидко, але обережно, щоб не сіло тісто.
Все, наша маса готова.
Беремо кондитерський лист розміром тридцять на сорок сантиметрів, застеляємо пергаментним папером так, щоб усі боки його були застелені, і змащуємо трішки олією. Виливаємо тісто і за допомогою силіконової лопатки рівномірно розміщуємо його по всій формі, щоб після випікання у нас капсуль був однієї товщини.
І ставимо випікатись в добре розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на вісім-десять хвилин. Готовність капсуля перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо шпажка суха, значить капсуль готовий. Готовий капсуль відразу знімаємо разом із пергаментом з листа і викладаємо на стіл. Даємо йому хвилинки три постояти, щоб вийшла з нього пара, щоб він не парував. Тепер накриваємо зверху другим листом пергаментного паперу і за допомогою дощечки чи решітки перевертаємо його на інший бік. Акуратно знімаємо пергаментний папер і відразу накриваємо. Робимо це для того, щоб пергамент не прилип до тіста і під час знімання не пошкодив його зовнішній вигляд. Зверху накриваємо рушничком і залишаємо його до повного охолодження. Найкраще залишити його хоча б на чотири-шість годин. І коли наш бисквіт вихолов, знімаємо рушник, знімаємо пергаментний папір, підрівнюємо з обох боків краї, їх можна використати для прикрашання рулету. Підсушити у духовці при температурі сто десять градусів, подрібнити в крихту і зверху оздобити. І тепер приготуємо крем. Для цього нам потрібні вершки не менше тридцяти трьох відсотків жирності, вершковий крем-сир та цукрова пудра. І для пропитки я буду використовувати ягідне компоте. Воно в мене із чорної смородини. Посилання на його приготування я залишу внизу під відео. І для початку беремо охолоджений крем-сир і на слабких обертах міксера акуратно перемішуємо його для того, щоб не було грудочок. Тепер додаємо цукрову пудру, охолоджені вершки і збиваємо у стійку пишну однорідну масу. Це в нас піде буквально декілька хвилин. Все, крем готовий, і тепер будемо формувати рулет. І для початку потрібно пропитати рулет. Для цього я буду використовувати ягідне компоте, яке приготовлене із чорної смородини. Замість нього, звичайно, можна використати звичайне варення. Рівномірно розміщую по всьому капсулю за допомогою силіконової лопатки. Зверху викладаємо крем-чіз. Рівномірно розміщуємо його по всьому капсулю, але не до самого краю, щоб під час скручування він у нас не виліз. А боки ж змащуємо до самих країв. За допомогою пергаментного паперу скручуємо його у рулет. Під час скручування намагаємось гарно його притискати, щоб всередині не було пустоти. Але робимо це не дуже сильно, щоб не видавити весь крем з рулету.
Робимо так, щоб шов у нас був знизу рулета.
Сформований рулет загортаємо у пергаментний папір та у харчову плівку і ставимо у холодильник мінімум на дві години для стабілізації. Але не забуваємо, що він у нас має лежати швом донизу, щоб під час нарізання він у нас не розпадався.
І оздоблюємо поверхню на свій смак. Я ж буду оздоблювати шоколадною глазур'ю. Для цього мені потрібно шоколад, у мене це чорний в галетах, олія без запаху та арахіс несмажений. Шоколад ставимо в мікрохвильову піч і короткими імпульсами по десять секунд розтоплюємо його до рідкого стану.
До розтопленого шоколаду додаємо олію, перемішуємо. Тепер всипаємо подрібнений арахіс та гарно перемішуємо до однорідності.
Охолоджений рулет достаємо з холодильника і покриваємо шоколадом. Покриваємо як поверхню, так і боки рулету. Ви ж, звісно, можете оздобити його на свій смак. Ставимо буквально на десять-п'ятнадцять хвилин у холодильник і можна подавати до столу.
Обов'язково приготуйте, він виходить надзвичайно ніжний, соковитий та смачний. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.